Всім привіт! До вашої уваги форма зарубіжної селекції Щелкунчик. Це кущ, він привитий на подвої Кобер 5 ББ. Отак от виглядають грони у цьому році. Значить, тут десь середня вага грони. Ну так, скажімо, пів кіла і кіло плюс. Бо тут ось ви бачите, це все одна грона. Ось, бачите, в неї така потужна гребеніжка. І оце тут, дивіться, яке лихо начіпляне. Трошки щось воно таке розрихле сильно. Ну нічого, ось також грона далеко за кілограм, здорова. Ось з цієї сторони дивіться, що висить. На сьогодні, на 2 вересня, в неї цукор, тільки що я ось заміряв. Та, можу зараз попробую вам підставити, подивитися. Ну, було 15 брікс. Зараз глянемо. Ось зриваю ягоду. Так. Зараз подивимося, що тут є у нас. Да, 15 брікс. А так ось. Наче щось видно, да? Оце на сьогодні, на друге. Ну, тобто вона вже, це форма середня. Вона вже можна споживати сміло. Ну, хоча її ще аби трошки. Ну, у мене є надія, що я в цьому році хоча б цього щелкунчика, чи Джек Салют, взагалі-то правильно його називати, да? Ну, положу я його на плодоношення, тому що я не знаю, кажу на плодоношення, на збереження, бо я не знаю в цьому році, що ложить. На 2 вересня у мене всі поспіли. Тобто нема зелених у мене зараз. Ну, можна всі споживати. Я навіть вам зараз більше, ну до нього ми ще дійдемо, ось дивіться. Red Globe на сьогодні. Ви бачите? Які шари тут. І оце все діло. Ну, тобто, і які гроняки в нього. Тобто спілі і пам'яті Смольнікова, ну все. Усі форми, які в мене є, вони всі поспіли. В тому році я 13 жовтня ложив на збереження. То в цьому році я не знаю. Ну, оце ще буде висіти до, як скажемо, до <laughs> перемоги тут. Цей ось Джек Салют.
То може його положу. Ну і надія ще на Тімко. До Тімко ми ж теж ще дійдемо, я вам все покажу. Зараз я, не виключаючи камери, щоб не монтувати, бистренько перейду до другого куща. Поки буду йти, усе вам покажу, розкажу ще. Значить, дивіться, в тому році я показував вам три ці форми. Іменно на трьох різних подвоях. Показував, ото тільки що кущ дивилися, то на Кобері 5 ББ. Один я вам показував на Добрині в тому році і один на РР 3309. На Добрині я зразу відрізав весною, не схотів навіть голову морочити. Не йде воно, це діло. Я підійшов зараз до РР 3309. Подивіться, що тут. Бачите? Веду медленно, щоб і картинка була. Тобто це треба сильно далеко відходити, щоб оця вся грона зайшла у кадр. Бачите, ягода не така видовжена, як там. А це все, я вам скажу, з одного черенка робилося. Так що, бачите, да? Яка красота. Отакі вони видовжені. Красивий такий колір, насичений. Бачите? Оце отака оце краса. Так що при замовленні указуйте, откуда вам, з якого куща вам іменно зрізати. Ось з цієї сторони не буду время ваше затягувати, обходить куща. Я вам показав, вони всі, можна сказати, однотипні. Унизу, зараз покажу внизу, вона вже вперлася, я там копав ямку, ну все одно вона вже вперлася. І колір, вона в тіньку, якби, дивіться, висить, бачите, геть у тіні. І оце то вона пішла, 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 пішла. І там воно яма викопана, і все одно воно там вже вперлося. Тобто, я не знаю, там 2 кіла, мабуть. Ну, оце такі грони він. Оце такий колір на РР 3309 дає. Ну, бачите. По смаку вона цей, до речі, я теж тут заміряв, оставив там прибор коло того куща. Тут 16 брікс було, чуть вище. Чуть-чуть. Так що оце отак. Оце вам щелкунчик чи Джек Салют. Ну, це одне й те саме, знаєте. Що щелкунчик, що Джек Салют, це одне й те саме. Ну от, це його оригінальна назва Джек Салют. Так що у нас він як щелкунчик іде.
Ну, і зразу ж, бачите, прийшов я від того насичено червоного, да? Ну от, дивіться, до цього. Ягода видовжена. Є і не видовжена, ну все одно колір оце такий. Не зрівняти з тим. А з одного це все черенко. Оце так. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте. До побачення, до наступних відео.